Всім привіт! І знову я біля свого комбайна. Мав працювати в суботу, але були інші справи. Тому вже сьогодні працюю в понеділок. Взяв я ось такі болти. Написали мені там в коментарях, дякую. Як зняти ось цього, це як це сказати, шківа. Як зняти цього шківа. Подивився я в каталог. Він йде, цей шків, там йде на конус і там ще є шпонка стоїть. Тому зараз буду, так як я казав в попередньому відео, буду брати болтами і попробую його сюди стягувати. Що в мене вийде. Заклав я ось так болти. І тут ось так вийшло. Там, щоб не впирати в підшипник, я поклав ще такі пластини, такі кутники. І гайки. І зараз буду крутити і попробую стягувати з цього шківа. Він тут йде на конус і там шпонка ще. Сидить на шпонці. Не знаю, чи витримають ці болти, тому що болти це, мабуть, що на 6. Трохи слабенькі, але буду пробувати. Знаєте, що навіть не приклав великого зусилля. Отак взяв головку з цим тримачом, тільки покрутив легенько раз і він вже пішов. Він вже так хитається, ще я його не зняв, але він вже пішов, він вже все. От він навіть ось від руки кручу, і він легенько знявся. Я розраховував, що буде все набагато гірше. Ну, вже одною рукою незручно крутити, зараз буду його знімати. А, тут ще гайку не відкрутив, я думаю, що це воно так туго пішло. Тут ще не відкрутив гайку до кінця. Ну, зараз буду відкручу гайку і буду знімати повністю.
Зняв я вже це шківа. Ну і тут чути, що тут як і цей підшипник гарчить. Тут він йде на конус і шпонка. Зараз я відкручу це кріплення. Воно тут відкручується, там я показував. І тоді буду вибивати сюди підшипник, а вала буду витягувати в ту сторону. Ось тут таке. Десь там шпонка ще є. І цього підшипника також потрібно буде збивати. Ну, якщо не зіб'ється, то тоді на допомогу прийде болгарка. А поки що буду знімати, поки що я шківа залишу, буду знімати вала. Ну, тут теж він, якщо так його, він вже хитається і вже гарчить. Шайбу я відкрутив, цю штопорну подав туди, в ту сторону, і тоді звідти зсередини вибив підшипника. Тут відкрутив це кріплення, ось тут воно так прикручене, і його вибив. Зараз тільки відкрутити ось ці болти, і підшипник вже вийметься. Ну і зараз буду виймати в ту сторону вала. Тут зараз не видно нічого. Зараз я залізу знизу, відкручую ось ці болти і попробую вала туди до двигуна. Ось так ця шайба, чи ця втулка, вона сюди, так її подав сюди, і тоді звідси зручно його хороший пробойчик і молоток, і за 5 хвилин і вибилося. Зараз відкручую і пробую туди виймати. Вийняв я вже цього вала. Тут, звісно, його треба буде чухнути наждачкою. Зараз цю шайбу сюди виймається. І так само цей підшипник. Тут шайба розкручується і підшипник вибивається туди. Тому що тут йде такий кривошип, колінвал, як би сказати.
Ось так воно йде. Ну, тут також треба буде. Тут я вже викрутив штопорний цей штифт. Шайба знімається і підшипник на цю сторону відкручується. Підшипники всі потрібно міняти. Якщо чути, то він рухається, калатає. І так само цей. Вони всі вже не хороші. Ну що ж, це поки що я буду залишати, тому що тут вже сказати так роботи такої немає. Я кажу, на крайній випадок для цих підшипників є болгарка. Якщо я не зможу його вибивати, я довго з ними гратися не буду, тому що вони не годні вже, вони вже всі рухаються, їх назад не поставиш. Тому зараз буду братися за цього нижнього шнека. Там з тої сторони йде дерев'яний підшипник, а з цієї сторони зараз я буду знімати цей кожух і дивитися, що тут робиться з цієї сторони. Тому я бачу, що всі підшипники потрібно передивлятися і, мабуть, що всі потрібно замінювати. Зняв я шестерню, зняв цей захист, що тут був, зняв шестерню, тут теж такий цей штифт. І хто ще робив їх, може підскаже, я планую замість цих штифтів ставити болти, тому що його вибивати дуже-дуже погано. Треба такого пробоя сильного, він ніби й невеликий, нормально йде, але треба потужного пробоя, якогось кальоного, щоб він не гнувся. І я планую ставити болти. Тут я зняв цей, ну і пробую прокручувати вала. Так він йде ніби непогано. Не знаю, чи його міняти, цей підшипник, він ніби ще не дуже такий. Ну як, він не рухається, не гримить. Бо якщо взяти тут в цьому вертикальному вже цьому, ви чуєте, що робиться з підшипником. Цей шнек вертикальний, який йде на домолот від цього горизонтального шнека. Тут його по-любому потрібно міняти. А от не знаю, чи це міняти, чи не міняти. Ну так ніби хотілося б і все поміняти, але як не є, цей підшипничок коштує 500 з чимось гривень.
Ну, поки що я зараз цей вал залишаю, він ходить легенько. І так підшипник не гримить, не рухається. З тої сторони там стоїть дерев'яний підшипник. А зараз поки що буду знімати цей вертикальний шнек. Цей, що йде на домолот. Буду знімати цю тріщітку. І, наскільки я розумію, коли оці болти я розкручу, шнек повністю має піти сюди доверху. Ну, зараз буду знімати, пробувати. Розкрутив я тут ці болти зверху. І знизу також відкрутив цю шайбу, яка тримає підшипник. І зараз буду шнека витягувати доверху. Разом з шківом, з цим всім. А вже там на землі, де легше його розібрати, розкрутити, зняти все. Зараз це воно отак. Зараз я його ось так він доверху і піде. Вийняв я цього шнека. Ось цей підшипник, який знизу. Тут там видно, що там він вже йому кришка. Ось так воно. Ну і зараз я тут вже на землі буду його розбирати. Тут не видно нічого, зараз я візьму фонарик. Ось так воно все виглядає. Тут вже бачу, трохи є тріщини, потрібно буде попідварювати. І тут дуже багато болота, землі. Що це так? Чому це так? І коли я внизу відкрутив ось цей лючок, тут також було багато землі.
Ну, зараз буду розбирати ту трещітку і буду цей. І буду знімати підшипники. Зняв я цього підшипника з вала. Ось він. І бачу я, що це підшипник вже міняний. Він не оригінал, тому що ось ця, також ця шайба, вона така як новіша, скажімо, не заржавівша, і підшипник такий теж не так, як саме, як я дивився в інтернеті зараз, отакі підшипники з таким зазором від 250 гривень до 1300-1400. Є щось 5 цінових таких планок. І бачу вал. Тут хтось також його не міг зняти, він добре пошкальований цей вал. Його товкли, товкли хорошо. Тут аж вибито таке. Ну, це я наждачечкою легенько шліфану. Тут бачу, що якісь щось є, якась така. Чи шплінт, чи це. А, це місце від штифта шплінтовочного. Ну, зараз ще буду знімати ось цей. Цей також підшипник, він також вже хитається. Також хитається. Розібрав я вже повністю цього шнека. Позбивав всі підшипники. Кришку, це все. І бачу я, що тут підшипники, що знизу, що зверху, були вже міняні колись. І поставлені, мабуть, що дешевенькі. Цей підшипник також, йому також капець. Якщо подивитися по цих підшипниках, ну тут діаметр також не той, але навіть не такі підшипники, на вигляд навіть не такі. Тут написано на цьому Германія Іна, а на цьому тут взагалі щось нема нічого написаного. Тут не видно. Може, воно щось там десь заржавіло є, але не видно так. Отак як я казав, що є зараз також підшипники від 250 і пішло-поїхало. Ну що ж, це все зараз складаємо знову на сторону і Буду приступати до наступного шнека. Це в нас був, як би сказати, колосовий на домолот. А зараз буду знімати ось цей, що йде зерновий. Тут також є тріщітка і є підшипники. З цієї сторони один, вже ось тут і тут один. А з тої сторони також йде, а ні, не також йде, хотів сказати, також дерев'яний, а там вже йде до шнека, який вигружає вже вигружає в бункер. А тут також підшипник ось такий. Ну, зараз буду пробувати його розкручувати і знімати. Тому що на цьому колосовому тут з цієї сторони йде дерев'яний підшипник. Зараз я хочу ще вже міняти ще й ці підшипники. Тому мені прийдеться зняти цю зірочку. Тоді знімаю цей підшипник ось цей. Потім знімаю цю муфту. А потім аж дойду до того підшипника. І так я дивився, як я дивився, щоб цього шнека вийняти взагалі, його потрібно, він виймається на ту сторону. І там дуже багато є роботи. Ось тут, я думаю, що це він виймається сюди. Відкручується ось цей болт, і тоді ось цей кожух виймається, і тоді виймається шнек. Оцей повністю, щоб його витягнути. Але щоб витягнути там, то потрібно цей ще горизонтальний, верніше вертикальний шнек також щось йому робити, відкручувати його. Ну, попробуємо ми так, щоб не виймати. Зараз цей підшипник. Ну, я бачу, його можна буде вибити, попробувати. Ну і там ті підшипники також. Тут щось воно дуже репить. Не знаю, що це. Це мені здається, що це тут цей підшипник репить.
Зараз я його розберу, бо я дивився, ніде не видно, щоб воно об щось терло, об метал, сам шнек, але так рипить. Ну, все, тоді вже я, коли я це все повиймаю, я вже розкажу. Все вже я тут розібрав, повиймав. Сюди, на цю сторону, з лівої сторони по ходу комбайна, все повиходило сюди. Муфта і тут два підшипника. Ну, скажімо так, все вийшло непогано. Трошки спочатку щіткою, потім наждачкою, потім ведешкою, і воно виходить нормально. Все тут розкрутив. Вала я виймати шнека повністю не буду, тому що мені не потрібно його виймати. Мені головне поміняти підшипники. З цієї сторони також, от я зняв ще оцю боковинку, таку, де стоїть підшипник. Але її можна і не знімати, тому що я не знав, але зараз побачив. Зараз я покажу, що з тої сторони. Бо тому що я як з цієї сторони виймав, мені треба було вийняти шківа і тоді вибивати підшипник. А щоб вийняти шківа, треба було зняти ось цю боковинку. Але можна й не так робити трошки. Можна вибити підшипника. І тоді шків, ось тут є така. Зараз я. Не видно, ось така є прорізь, де цей вал, ось так він. О, і його можна туди подати, того вала, щоб там воно вийшло. Але я вийняв так, і так воно нормально. І тут також вийняв підшипник, і це в мене то скреготів підшипник. Все. Ну, на сьогодні я буду закінчувати своє відео. На сьогодні запланована робота зроблена. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал, пишемо коментарі. На все добре.